На жаль, в дев'яності нульові нам не вдалося доторкнутись до неймовірно захоплюючого світу восьмибітних R P G ігор, хоч там і виходило дуже багато цікавезних тайтлів, про які детально розповів в ролику за посиланням вгорі. Але от, на щастя, пірати шістнадцятибітної епохи змилосердились над нами, і завдяки ним у нас була можливість з головою пірнути в такий небезпечний і в той же час дуже красивий та цікавий світ R P G ігор для нашої Сеги. З певними нюансами, звичайно, про які ми поговоримо далі, та тим не менше ця можливість була. Сьогодні ми згадаємо ті легендарні ролівки, які вчили нас рахувати досвід, берегти зілля і молитися, щоб гра не зависла перед босом або батарейка, яка зберігала прогрес, не розрядилась. Мене звати Іван Козак, ви на каналі Дорослі з дев'яностих, і сьогодні говоримо про мої улюблені ігри для приставки Sega Mega Drive в жанрі R P G. Деякі з них я пограв в дитинстві, деякі вже в дорослому віці, тому навіть якщо ви про них раніше не чули, то гарантую, вам буде цікаво послухати. Беріть щось смачненьке для того, щоб поновити Х П, протискайте лайк та підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, або якщо ви тут вперше, і приємного перегляду. І почати я хочу з гри Shining in the Darkness. Це, власне, перша моя серйозна R P G, і вона стала таким своєрідним еталоном, на який я рівняв всі наступні ігри. Гру розробила Climax Entertainment спільно з Camelot Software Planning, а видала, звісно ж, Sega у дев'яносто першому році. Вона стала першою частиною серії Shining, яка пізніше породила такі тактичні легенди, як Shining Force, про які я розповім далі. Але тут все почалося як класичний dungeon crawler від першої особи. Гравець бере на себе роль молодого героя, син якогось місцевого лицаря, який вирушає до лабіринту, щоб врятувати зниклу принцесу і свого батька. Так, сюжет стандартний, як для R P G тих часів, але атмосфера та те, що, нагадую, вона була в мене першою, від чого мені зривало дах, і я зі словником в руках занурювався в сюжет. Геймплей побудований на поєднанні дослідження лабіринтів і покрокових боїв. Битви відбуваються у вигляді окремих екранів, де ти обираєш команди для своєї групи, атакувати, застосовувати магію чи втекти. Це нагадує ранні частини Wizardry або Might and Magic, але Shining in the Darkness зробили все це набагато привабливішим і доступнішим для консольного гравця. І навіть не маючи доступу до мануалу, все одно можна було досить швидко вникнути, що і як тут працює. Взагалі цікаво, що про цю гру я дізнався з книги паролів, які я любив просто так читати як розважальну літературу, і саме ця гра захопила мене страшенно. Але я боявся так само розчаруватись, як з дендівськими РПГшками, тому особливо не надіявся. Хто не знає, в цих книжках вони теж є описані, але вони ніколи не були видані піратами, тому коли я вперше побачив картридж Shining in the Darkness, я одразу її придбав в передчутті, що мене чекає багато десятків годин пригод. Мені дуже сподобалась можливість не тільки спускатись в підземелля, які, до речі, мені теж подобалось досліджувати, а й відвідувати місцеву таверну, послухати місцеві плітки, якусь цікаву інформацію, чи, наприклад, піти до церкви, щоб відновити здоров'я, воскресити учасника команди чи зберегти прогрес. Так, якщо раптом ви не знали, то тут використовувалася система збережень з батарейкою, і яку тут, на щастя, пірати все ж почали копіювати майже завжди. Загалом, кожен неочікуваний сюжетний поворот відчувався як якась вау-подія, чи то момент, коли до тебе приєднувався новий персонаж, чи коли хтось помирав, чи, наприклад, Коли, як зазвичай, забігав після важкого дослідження лабіринту в таверну, а там з'являвся якийсь невідомий раніше незнайомець і ділився цікавою інформацією. Все це було чимось новим і надзвичайно цікавим. А графіка та музика лише підсилювали цей ефект. Яскраві кольори, великі спрайти, стильні портрети ен пі сі. По складності вона була теж досить збалансованою, вороги поступово ставали сильнішими, лабіринти запутанішими. Пам'ятаю, як одного разу я спустився надзвичайно глибоко і не мав спеціального предмету, щоб вийти з лабіринту, тому прийшлось іти величезний шлях назад. І все це на останніх силах, адже поповнити запаси теж не було як. Але який це був кайф вийти з нього і, здавалось, фізично вдихнути свіже повітря. У мене був цікавий досвід з нею. В час проходження я настільки захопився, що проводив кожну вільну хвилинку за грою. І одного разу, коли летів стрімголов зі школи, щоб продовжити досліджувати гру, я побачив, що всі мої сейви стерлись. І чарівник на заставці запропонував замість того, щоб завантажити уже збережений прогрес, почати нову гру. Це було дуже боляче починати з самого початку, але я трохи поплакав в переносному сенсі, а може й не зовсім. Купив нову батарейку і почав спочатку. Це, до речі, проблема саме неякісних схем картриджів, адже коли я купив собі цей примірник Shining in the Darkness для Sega Genesis, то коли вімкнув його в приставку, побачив, що там досі є сейви якогось американського хлопчика. До речі, якщо ви так само, як і я, багато працюєте сидячи і ваша шия та спина тримаються на останніх ха пе, то дуже раджу вам крісла від Anda Seat. Anda Seat – це світовий лідер у виробництві крісел для геймінгу та роботи. І скажу чесно, я прям оцінив, наскільки воно зручне та функціональне. У мене Kaiser чотири ві два зі сталевим каркасом, з наповненням з піни високої щільності та ефектом пам'яті. Не просідає, зберігає форму та максимально адаптивне під користувача. А головне, воно надзвичайно м'яке, адже виконане з натуральної лляної тканини. Особливо для мене стало відкриттям, наскільки його можна підлаштувати під себе. Підлокітник, наприклад, регулюється в шести напрямках, підтримувач попереку має двадцять чотири положення, подушка для шиї на магніті з охолоджуючим гелем. Спинка крісла нахиляється до ста шістдесяти градусів, це означає, що на ньому можна як сидіти та працювати за столом, розслаблено грати в ігри чи просто полежати та подумати про сценарії для майбутніх роликів, наприклад. А ще це можливість погойдатись. Для мене це must have, і він тут є, за що від мене ще один плюсик в скарбничку Anda Seat. На крісла Kaiser йде гарантія два роки з можливістю розширення до п'яти, що означає, що компанія дуже відповідально ставиться до своєї продукції. Словом, моя спина, ну і все решта сказали мені велетенське дякую за цей комфорт, тому з радістю ділюсь з вами. Всі посилання в описі, а ми продовжимо. Далі я хотів би захопити одразу дві гри з тієї ж серії Shining, але вже з зовсім іншою концепцією. Адже тепер з пригод в підземеллі ми переносимось у великий відкритий світ і будемо досліджувати гори, ліси, моря та печери, насолоджуватись ще кращою музикою, красивішою графікою та атмосферою.
Гра потрапляла мені в руки в дитинстві, але, на жаль, у мене була версія без батарейки, тому пройшов я її вже в дорослому віці, але з впевненістю можу сказати, що як перша, так і другі частини гри шедевральні. У дев'яносто другому році Sega знову об'єдналась з Camelot Software Planning, і на світ з'явилась гра, яка перетворила звичайну Dungeon R P G на щось набагато більше. Це вже не просто ходіння по лабіринтах, а повноцінна тактична R P G. Сюжет починається у мирному королівстві Гардія, яке потрапляє під загрозу темних сил, що намагається воскресити древнє зло, темного бога Дарксола. Головний герой, юнак на ім'я Макс, очолює команду воїнів, магів, лучників, кентаврів, роботів і навіть літаючих істот. Все це величезне і різноманітне військо, яке можна зібрати протягом гри, де кожен герой відчувається як окрема особистість, а не просто бойовий юніт, що теж дуже додає плюсів. Геймплейно Shining Force – це поєднання елементів R P G та стратегічної гри. Між битвами ти подорожуєш світом, заходиш у міста, розмовляєш з N P C, купуєш спорядження. А коли починається бій, карта перетворюється на тактичне поле з клітинками, де ти пересуваєш кожного бійця, обираєш кого атакувати чи лікувати. Яскраві спрайти, плавна анімація, мальовничі ландшафти – все виглядало як ожила фентезійна настільна гра. А музика, створена Мотою Сакурабою, який пізніше писав саундтреки до Tales of Phantasia і Star Ocean чи Dark Souls, стала ще одним елементом магії. Героїчні теми, мелодії битв і тихі треки у містах чудово працювали на емоції. А через два роки на світ з'являється продовження Shining Force два, яку я, як я вже сказав, не міг пройти, бо версія була без батарейки, та ще й японською. Така собі демоверсія гри від піратів, і це було по-справжньому боляче. Адже у порівнянні з першою частиною гра стала ще більш відкритою. Якщо Shining Force і мала структуру місто, битва, сюжет, то друга частина дала гравцеві майже повноцінний відкритий світ. Ти міг подорожувати куди хочеш, досліджувати острови, повертатися до старих локацій, знаходити секретних персонажів і навіть приховані класи для розвитку персонажів, про це трошки далі. На той час це було революційно для консолі, де більшість R P G все ще були відносно лінійними. Тактичні бої залишились серцем гри, але стали глибшими в плані складності та стратегії. Тепер кожен герой мав власні унікальні здібності, магію, а іноді зброю з ефектами. Наприклад, маги могли викликати стихійні закляття, лучники бити здалеку і так далі. Сюжет теж тут на рівні, і цікаво те, що подається він не просто через текстові діалоги, а через десятки красивих сцен та діалогів персонажів. Це була одна з перших Sega ігор, де всі герої поводяться як жива команда, а не просто піксельні солдати. Ще одна фішка – це, про що я вже говорив, розвиток персонажів. Кожен герой міг просунутись до вищого класу, наприклад, з лицаря стати паладином або з мага мудрецем. Це відкривало перед гравцем ще більше простору для підходу до проходження, адже можна було скласти свою ідеальну команду і з цим набором героїв підійти до проходження. Візуально Shining Force два стала ще красивішою, що, мабуть, і було для мене найбільшим розчаруванням, маю на увазі те, що пройти я її не міг. Яскраві кольори, великі портрети персонажів, детальні карти, чудова анімація атак – все це виглядало Неймовірно розкішно. Саундтрек знову написав Мотої Сакураба, і він вибухнув тими ж епічними темами, які запросто могли б звучати в кіно. Цікаво, що Shining Force два мала менш чорно-білу історію, ніж попередня частина. Багато персонажів не просто герої або злодії, а складні постаті, які можуть робити якісь помилки, вагаються, змінюються. Це додавало сюжету дорослішого відтінку, якого тодішнім гравцям дуже бракувало. Тож, якщо ви раптом не грали в цю гру, або взагалі поки не знайомі з жанром шістнадцятибітних R P G, то це якраз та гра, з якої я особисто раджу почати. Наступною буде гра, яку я теж дуже мріяв побачити в дитинстві, бо приблизно отакий от скрін був на моїй приставці Sega Mega Drive, та, на жаль, судилося цьому статись вже в дорослому віці, від чого, правда, я отримав справжній дитячий захват. Я кажу про Beyond Oasis або Story of Thor. Якщо серія Shining довела, що Sega може створювати глибокі R P G, то Beyond Oasis довела, що вона може робити ще й стильні, динамічні пригоди з душею справжнього фентезі аніме. Це гра, яка виглядала так, ніби художники Aladdin з Disney вирішили зробити Зельду, але з більшою кількістю вибухів, магії і епічної музики. Розробкою займалася японська студія Ancient, відома тим, що її очолював сам Юдзо Косіро, легендарний композитор, автор музики до Streets of Rage та Ісу. І цього разу він не тільки написав саундтрек, а й продюсував гру. Тому Beyond Oasis виглядала і звучала як блокбастер, яскрава, швидка, з приголомшливими візуальними ефектами, які для дев'яносто четвертого року здавались майже тридцятидвохбітними. Сюжет розгортається у світі, натхненному арабськими легендами. Молодий принц Алі, не путати з Аладдіном, знаходить золотий браслет, який дає йому силу викликати духів стихій. Але виявляється, ще існує і чорний браслет, і його власник планує занурити світ у хаос. Класика жанру – добро проти зла, але подана з пригодницьким драйвом і кінематографічними сценами. Геймплейно гра – це екшен R P G у реальному часі. Рухи героя плавні, бойова система неймовірно гнучка. Тут можна не просто натискати на кнопку атаки, а робити різні комбо, поєднання ударів, стрибків та спецприйомів. Система битв дійсно відчувається як щось з Streets of Rage, але у фентезійному світі. Ти б'єшся мечем, кидаєш гранати, використовуєш лук. Усе дуже динамічно і з класною фізикою ударів. Ворогів багато і кожен потребує свого підходу, від бандитів і гоблінів до величезних босів, гігантських рослин, хробаків і навіть механічних титанів. Але головна фішка Beyond Oasis – це духи стихій. Протягом гри герой отримує чотирьох духів – це Діто – вода, Іфріта – вогонь, Шейду – тінь і Боу – повітря. Кожен з них має власні здібності, які використовуються як у боях, так і для розв'язання головоломок. Наприклад, вода може лікувати або створювати льодові платформи, Іфріт підпалює ворогів і знищує бар'єри, а тінь дозволяє проходити через дзеркала. І вся ця магія активується не з меню, а буквально на льоту. Викликаєш духа, комбінуєш з атаками, і виглядає це все ну Дуже ефектно. Сам світ наповнений деталями: величезні палаци, джунглі, печери, піраміди – все зроблено з неймовірною увагою до кольорів і текстур. А найцікавіше, він майже відкритий. Гравець може вільно подорожувати між регіонами, знаходити скарби, виконувати побічні завдання або просто насолоджуватись дослідженням світу за допомогою духів, відкривати раніше закриті локації. І, звісно ж, сама музика. Юдзо Косіро створив один з найкрасивіших саундтреків у своїй кар'єрі. Симфонічні теми з арабськими мотивами, які передають дух пригоди, бойові мелодії епічні, а спокійні треки у містах чи біля моря настільки атмосферні, що навіть сьогодні звучать досить круто. Тому якщо ви шукаєте гру, щоб згадати чи познайомитись з тим, якою крутою могла бути Sega наприкінці своєї ери, це саме вона. А перед тим як продовжити, хотів би ще подякувати людям, які підтримують мій канал. В такий важкий час ваша підтримка особливо відчутна, друзі. Окрема подяка таким людям, як Віталію Хоху, Хелсену, Дексу, Андрію Чумаченку, Євгену Мирончуку, Євгену Бі, Діти Осла Хоронили, Хеліксу, Андрію С, Вовчаку, Спейсу та Святому Миколаєві. І окреме таке прям велетенське дякую відправляється до Ватка Intel. Якщо у вас теж є бажання підтримати мене як автора, за різні рівні підтримки можна отримати якісь певні бонуси, такі як ранній доступ до роликів, доступ до закритого чату чи можливість пограти вдвох, то ласкаво прошу, посилання є всі в описі, а ми повернемось до теми ролику. І наступну гру я теж побачив вже в епоху емуляторів. Light Crusader – це не просто ще один dungeon crawler, а справжня перлина пізнього періоду життя Sega Genesis. Гру створила студія Treasure, ті самі, що подарували нам Gunstar Heroes та Dynamite Headdy. Вони завжди славилися тим, що вміли витискати максимум з консолі, і Light Crusader – чудовий приклад цього. Головний герой – це лицар дев'ять, якого король викликає у місто Грінроуд, де почали безслідно зникати жителі. Звідси й починається його спуск в підземелля, повний пасток, монстрів і магії. І хоча гра виглядає як типова ізометрична R P G, у неї є власна родзинка. Величезна кількість головоломок, які змушують не просто махати мечем, а думати. Часто потрібно штовхати ящики, активувати перемикачі у правильній послідовності або комбінувати магічні заклинання, щоб просунутись далі. Бойова система тут в реальному часі. Це додає драйву, але й вимагає більше скілів. Анімації плавні, управління чутливе, а вороги різноманітні, від слаймів до скелетів і магів. І, звісно, боси. Величезні з унікальними атаками. Магія побудована на комбінації чотирьох стихій – вогонь, вода, повітря і земля. Гравець може змішувати їх у різних комбінаціях, створюючи десятки варіантів заклинань, від блискавок і метеорів до льодових стін. Це виглядає особливо круто, як для шістнадцятибітної гри. Попри прекрасні графіку та саундтрек, гра пройшла майже непоміченою, адже вийшла дуже пізно, коли вже всі дивились в бік PlayStation. Але сьогодні Light Crusader – це прихований шедевр, який обов'язково варто спробувати кожному фанатові Sega. Цікаво буде почитати, чи пощастило вам пограти в неї в дитинстві. Якщо Sega коли-небудь мали свою легенду про Зельду, то це однозначно Crusader of Centy або ж Soleil, як вона виходила в Європі.
Це той випадок, коли розробники намагались зробити щось в дусі Nintendo, але зі своїм специфічним стилем. Випущена в дев'яносто четвертому році студією Naxtech та видана Sega, гра відразу привертає увагу яскравою графікою і досить милим чібі стилем, але не дайте себе обдурити. Під цією обкладинкою ховається одна з найбільш дорослих історій на Genesis чи Mega Drive. Ти граєш за юного хлопця Корона, який щойно досяг віку, коли може стати героєм і боротись з монстрами. Він отримує меч, вирушає в мандрівку і раптом втрачає здатність говорити з людьми. Замість цього він починає розуміти мову тварин, і саме з цього моменту гра розкриває свою глибину. Головна ідея Crusader of Centy – це привернути уявлення про добро і зло, бо спочатку все виглядає класично. Ти герой, монстри вороги, але чим далі проходиш, тим більше розумієш, що світ не такий чорно-білий. Багато монстрів мають свої причини для ворожості, і гра змушує тебе ставити під сумнів, хто ж насправді тут правий. Для дев'яносто четвертого року така ідея була дуже свіжою. Геймплей – це чистий екшн-адвенчер у дусі Zelda Link to the Past, але з власними механіками. Головний герой може кидати меч як бумеранг, використовувати допомогу різних тварин-компаньйонів, а кожен звір додає нову здатність. Пес допомагає бити ворогів, лев підсилює атаку, пінгвін, наприклад, заморожує воду, а білка змінює траєкторію кидка меча. Ці комбінації відкривають нові шляхи, головоломки і секрети. Візуально це одна з найкрасивіших ігор на Genesis: соковиті кольори, плавна анімація, детальні фони. Саундтрек теж чудово підкреслює настрій подорожі. Тому якщо шукаєте гру, після якої лишаються не лише враження, а й думки, то Crusader of Centy – це точно те, що вас не розчарує. А наступною буде гра, яка вважається, мабуть, найкращою R P G для Sega Mega Drive Genesis. Не можу сказати, що вона є такою для мене, та вона однозначно заслуговує того, щоб бути в цьому списку. Phantasy Star чотири – це гра, яка являє собою кульмінацію всієї саги Phantasy Star і завершує епічну історію, що тривала майже десятиліття. Як на мене, це якраз от гідна відповідь Final Fantasy лише от на платформі Sega. Розроблена студією Sega A M сім, пізніше Overworks, випущена у дев'яносто третьому році в Японії, а через рік на Заході, гра вразила всіх своїм масштабом, глибиною сюжету і технічним виконанням. Phantasy Star чотири пропонувала кінематографічну історію з манга стилем коміксів, які показували діалоги, емоції та повороти сюжету. Це виглядало неймовірно круто для дев'яносто третього року. Події гри відбуваються на планеті Мотавія через тисячу років після подій Phantasy Star два. Світ занепадає, старі технології забуті, а монстри знову наповнюють пустелі. Ми граємо за молодого мисливця Чеза Ешлі та його наставницю Еліс, які беруться розслідувати таємниче пробудження стародавнього зла. З часом до них приєднуються колоритні персонажі, такі як андроїд Рік, технік Гріс, магічна дівчина Рун, навіть істота з котячими рисами на ім'я Кіра.
Разом вони стають командою, яка мусить зупинити відродження темної сутності, що загрожує всій системі Альго. Сюжет Phantasy Star чотири – це еталон того, як треба писати R P G історії, драматичний, з гумором, трагедією і глибоким розвитком персонажів. Кожен герой має власні мотиви, таємниці і моменти, коли ти реально переживаєш за них. І коли я кажу про драму, вона тут справді є. Спойлерити не буду, але якщо раптом захочете пройти, ця гра залишає після себе глибокі враження. Геймплейно гра еволюціонувала до майже ідеалу для свого часу. Битви покрокові, але дуже швидкі та з плавними анімаціями. Є комбінації заклинань, де кілька героїв можуть об'єднати свої здібності для створення потужних атак, наприклад, магічні бурі чи космічні промені. Це було щось абсолютно нове. Світ гри величезний і різноманітний, від пустель і крижаних міст до кібернетичних лабораторій і древніх храмів. Подорожі між планетами, відкриття старих цивілізацій, зустріч з роботами і мутантами – все це створює якийсь унікальний мікс фентезі та наукової фантастики, який став фішкою серії. Про графіку та звук навіть не буду нічого казати, тому що і те, і інше тут на найвищому рівні для гри такого жанру. Тому на завершення скажу, що Phantasy Star чотири – це гра, яка зібрала все найкраще з усіх попередніх частин, удосконалила геймплей, розширила історію і подарувала гравцям одне з найприємніших завершень в історії шістнадцятибітної ери. Це гра, яку варто пройти хоча б раз, навіть якщо ви не фанат старих R P G. Вона дивує, хвилює, змушує сміятись і сумувати. Це подорож у світ, де технології і магія злилися в єдину легенду, а герої залишаються в пам'яті назавжди. І останньою у нашому хіт-параді буде не фентезійна гра, але яка точно заслуговує вашої уваги. Якщо більшість R P G на Sega Genesis були про ельфів, магію та середньовічні пригоди, то Shadowrun вийшов ніби з іншого світу. Буквально це кіберпанк, поєднаний з магією. Уявіть собі майбутнє, де корпорації правлять світом, люди імплантують собі кібернетичні очі, орки і тролі працюють найманцями, а хакери занурюються в цифровий світ, схожий на ранню версію Матриці з одноіменного фільму. Так, це все в грі дев'яносто четвертого року, і це була одна з найоригінальніших R P G на Mega Drive. Гра заснована на настільній системі Shadowrun, яка об'єднує наукову фантастику, нуар і фентезі. Версія для Sega – це не порт S N E S версії, а повністю інша гра, створена студією Blue Sky Software і видана Sega. І чесно, це одна з тих рідкісних R P G, які навіть сьогодні виглядають свіжо завдяки своїй унікальній атмосфері. Події відбуваються в Сіетлі дві тисячі п'ятдесятих років у похмурому світі, де корпорації фактично замінили уряди. Ти граєш за Джошуа, мисливця за головами, який прибуває у місто, щоб помститись за смерть свого брата. Але дуже швидко розумієш, що все значно складніше: зниклі люди, вбивства хакерів, таємні експерименти і загадкові духи, які з'являються в віртуальному світі. Головна фішка гри – це поєднання, як я вже сказав, кіберпанку і фентезі. Тут поруч існують хакери та шамани, пістолети та магічні заклинання. Можна кастувати вогняні кулі, а потім вломитися в комп'ютер корпорації, підключившись до матриці. Сам процес хакінгу реалізований окремим режимом, і як же круто він виглядає. Ти переносишся в віртуальний простір, де літаєш аватаром по цифрових мережах, зламуєш Захист, збираєш кредити і уникаєш ворожих програм, що намагаються тебе знищити. Ще інша особливість – це найманці. Ти можеш збирати команду з різних персонажів, від кіборгів і хакерів до магів і вуличних гангстерів. Кожен має свої характеристики, стиль бою і навіть особистість, але вони не працюють за ідею, доведеться платити кожному за окрему місію. Це додає грі тактичності і відчуття реального життя найманця. Геймплейно гра – це ізометрична R P G з елементами екшену, бій у реальному часі, прокачування навичок, виконання квестів, покупка зброї і кіберімплантів. І все це супроводжується похмурим синтезаторним саундтреком, який ідеально передає атмосферу неонового міста під дощем. Графіка одна з найкращих на Genesis у своєму жанрі. Сіетл виглядає живим, неонові вивіски, темні провулки, бари, офіси корпорацій і підземні бази. Кожна локація має власний стиль, і ти реально відчуваєш, що живеш у якомусь небезпечному світі. І ще одна деталь, яка робить гру особливою, це глибокий сюжет і діалоги. Shadowrun не веде тебе за ручку, ти сам вирішуєш, кого найняти, кому довіряти і як проходити місії. Можна навіть зламати банк і вкрасти гроші, та якщо тебе зловлять, буде дуже боляче. Це одна з перших R P G, де твоя свобода дій реально впливає на ігровий досвід. Тому якщо хочете щось незвичне серед всієї тієї кількості фентезійних R P G, то Shadowrun на Sega Genesis – це справжній must play. Це своєрідний мікс Blade Runner і Dungeons and Dragons, що вже звучить цікаво. Погодьтесь. Звичайно, є ще безліч різних крутих R P G ігор, які теж заслуговують бути в цьому списку, але я постарався вибрати найцікавіші та ті, які, на мою думку, заслуговують найбільшу кількість вашої уваги. Можете написати в коментарях, якщо б вам було раптом цікаво, я зроблю другу частину подібного ролику, а також написати про своє знайомство з жанром R P G, шістнадцятибітним жанром R P G в цілому. Буде цікаво почитати ваші історії. А на цьому у мене все. Ще раз дякую вам за перегляд. З вами був Іван Козак. Скоро побачимось.